Пам'ять, вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам, меморіальні дошки, як символ про тих, хто пройшов війну і хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю односельчанина, випускника нашого ліцею Нагая Василя Ярославовича, який загинув за Україну, виконуючи військовий обов'язок.
Відкриття пам'ятної дошки Нагаю Василю Ярославовичу оголошується відкритим.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Право відкрити меморіальну дошку надається Щербині Анатолію Леонідовичу.
Шановне товариство, вважаю своїм обов'язком щоразу при кожній нагоді згадати про тих наших земляків, воїнів, завдяки яким над нами сьогодні мирне небо. А їх наразі більше 80. П'ятеро з них назавжди в строю. Це наші славні Ярослав Мохонько, Василь Нагай, Іпатій Іван, Іван Гребенюк, Влад Панчишин. Перші двоє навчалися в стінах цієї школи. І мені випала велика честь відкривати меморіальні дошки нашим героям. Нещодавно, 7 червня, ми відкрили меморіальний знак на честь Ярослава Мохонька, який загинув у бою з окупантами 26 червня минулого року на Донеччині. Сьогодні ми увіковічнюємо пам'ять Василя Нагая, який героїчно поліг на полі бою з московитами 18 серпня того ж року під Бахмутом. Василеві, а його батьки називали ніжно Василько, було всього 27 років. Закінчив нашу школу, служив строкову службу в Національній гвардії. Пізніше здобув дві вищих освіти. З початком повномасштабної війни вступив у Карапишівський загін самооборони, пізніше в добровольче формування. У кінці квітня минулого року був призваний до лав Збройних сил. 27 років – це той час, коли треба створювати сім'ю, виховувати дітей. Та склалося інакше. У свої 27 Василь пішов у вічність. Що лишається нам? Зберігати пам'ять про наших героїв для майбутніх поколінь односельчан. А ще кожного дня робити все для нашої перемоги. І вона неодмінно буде.
Як кажуть хлопці на передовій сьогодні, Москва палатиме, лапті скавчатимуть. Слава героям, слава і вічна пам'ять. І на кінець скажу, дуже хотілося б, щоб ці меморіальні дошки були останніми не тільки в Карапишах, а й по всій Україні. Дякую.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків та всіх загиблих в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Вшануємо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Слово має колишній класний керівник Василя Нагая Валентина Петрівна Андрусенко. Будь ласка.
Ніколи в страшному сні мені б не приснилося, що я буду говорити це слово не на весіллі Василька, а відкриваючи пам'ятну дошку. Ну, що я хочу сказати? Яка це була добра дитина. Всі вчителі, які тут присутні, знають, що той клас був особливий клас, дружний, ініціативний. Василько надзвичайно добра дитина. От з ким не асоціювалася зовсім якась агресія, чи навіть от у мирний час там військова справа, то це з Васильком. Він був книжник, дуже спокійний, добрий. І от однокласники сьогодні присутні, вони скажуть, він завжди був усміхнений. І на будь-яку ситуацію в нього була така своя, ну така відповідь з легенькою іронією. Він був дуже спокійний, дуже хороший, дуже відповідальний. І цій дитині, яка здобула дві освіти вищі, перед яким відкривався прекрасний життєвий шлях, тільки жити й жити. А Сталося так, як сталося. Не буду повторюватися, не буду уже говорити про те, що говорив Анатолій Леонідович. Важко мені надзвичайно говорити і якісь думки, щоб докупи їх зв'язати. Мені дуже тяжко. Я любила цього Василька. Я любила їх усіх, берегла. Ми з ними об'їздили всю Україну. Ми були скрізь. Я вчила їх любити свою землю, любити свою Україну, пишатися нею. Але мені ніколи у голову навіть не могло прийти таке, що моїм дітям прийдеться віддавати за неї життя. Я дуже вдячна однокласникам Василька, які відгукнулися на прохання зібрати кошти на дошку, на пам'ятну дошку. Я дякую вам, діти, велике вам спасибі. І я хочу, щоб ви своїм діткам, от ви прийшли сьогодні зі своїми дітками, або залишили їх вдома, ті, що змогли прийти. Я хочу, щоб ви своїм дітям розповідали про Василя, щоб пам'ять про нього ніколи не згасла. Всім дякую вам і Царство Небесне нашому Василькові і вічна йому пам'ять.
До речі, хочу ще раз нагадати всім, що ініціаторами встановлення меморіальної дошки цієї виступили однокласники Василя та класний керівник. Вони ж і профінансували проект цей. Ще хочу надати слово голові Ради ветеранів Миронівської ОТГ Ігорю Самійловичу Савченку.
Шановні рідні, шановні карапишани, важко усвідомлювати нам, старшому поколінню, яке пережило Другу світову війну, що пройде час і наші внуки, а кстати, Василько родився в один рік з моєю внучкою, і майже разом вони і хрестилися. Тому важко усвідомлювати, що тепер діти, внуки, мало того, що живуть у воєнний час, а ще й приймають участь у бойових діях. І ще важче усвідомлювати то, що під час бойових дій гинуть наші кращі, кращі з кращих, які свідомо йдуть на війну, свідомо захищають наше мирне життя і відвоюють землі у наших ворогів, наших рашистів. Тому сьогодні мені, людина, яка будувала цю школу в 70-х роках і дожила до цього часу, хотілося б, щоб ми меморіальні дошки вішали на честь не тих воїнів, які борються, а на честь трудових колективів, щоб ніколи цієї війни клятої не було. І важко усвідомлювати все це діло, щоб вони, які весь час боролися в Другу світову війну, тепер пішли на нашу Україну. І благодаря нашим Збройним силам, благодаря нашим юному поколінню, яке встало на захист нашої батьківщини, 500 майже 20 днів іде безперервна день у день широкомасштабна війна. Якщо в 2014 році починала медленно, то тепер переросло в велику. І поступово, медленно, но ми все-таки освобождаємо Збройні сили нашу територію України. Тому висловлюємо співчуття від старшого покоління, від імені районної організації ветеранів, рідним, братові Василька, батькові Ярославу, всім нам і вам, карапишани, що виховали такого, спасибі, сина, такого парня, такого хлопця, який достойно захистив і достойно загинув. Він навічно буде занесений в книгу пам'яті нашої громади, яку ведеться вже. І навічно буде його ім'я викарбовано на пам'ятниках, меморіальних досках. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки.
Низький уклін рідним та друзям нашого героя.
Він загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять герою.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі, вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, що ближче стала наша перемога.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв.
Наші герої з меморіальних дощок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть учнів, односельчан і нагадуватимуть, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні з нами. Слава Україні!
Слава Україні!
Анатолій.